Це якась формуюча операція, чи просто пробуємо, що, що виходить?
Загалом, так.
Ні, це зменшення наступального потенціалу Російської Федерації, знищення техніки озброєння, критичної інфраструктури, деморалізація особового складу і командування, і відтягування ресурсу з інших напрямків, бо ну, на те, щоб реалізувати умовно там Пе Пе Де О, ну, протидиверсійну оборону, бухти, бази, треба купа ресурсу. І якщо ми от щось робимо, тобто є загроза, то ти не можеш на неї не реагувати, ти вимушений щось робити. Це означає, що частина людей на це йде, частина грошей на це йде, частина техніки озброєння на це йде.
Угу.
І ми можемо атакувати умовно будь-де, а прикривати треба всюди. І навіть якщо така ймовірність буде раз в місяць, ну, їм це треба робити. Відповідно, це все.
Оце вдалося от створити оцю атмосферу, що постійно може звідки щось десь прилетіти. З повітря, з моря, якісь диверсанти, тобто...
Да, повністю, да. І подекуди це грає в наш бік, бо вони ж так само, ну там, оцей friendly fire і так далі, і так далі.
Угу. Угу.
Плюс це все ж якісь там питання моторесурсу, зайобу людей, логістики ускладнення, додаткових перевірок, якихось там інспекцій, бюрократії. Ну, це ускладнення життя, скажімо так.
Тобто війна по-справжньому прийшла в Крим. Тобто там Крим, Білгород уже якось між собою співставні.
Да. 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 Да.
До речі,
Ну, там немає якихось наших ер де ка чи ще чогось подібного, але поки що.
Там є АТЕШ.
ер де ка не, ер де ка не наші.
Ну, не наші, але за нас, давайте так, поки за нас. Але, ну, чим достаємо, тим і можемо.
Угу.
Ну, і, власне, це правильно, бо, бо інакше весь цей ресурс був би зараз десь на інших ділянках фронту.
Угу.
До речі, ми от сьогодні, коли готувалися, то тридцять перше липня це атаковано будівлю е, Чорноморського флоту, це скоро річниця бавовни в Криму виходить. Що...
Перший, не перший?
Та кожен день там річниці виходить, да.
Ну, ні, ну я маю на увазі, що от перший, який там великий зафіксований приліт безпілотника в минулому році, це тридцять перше липня. Ну, такий, я зрозуміла, що вони могли бути, вони
Угу, да, да, да,
Най...
могли бути і, і раніше, але от е, скоро, скоро річниця.
да, було.
Е,
Найсмішніша річниця, яку, звісно, правда, вже всі обсмоктали, що це саме на річницю поста Медведєва про те, що Україну чекає апокаліпсис, якщо ударить по Криму, рванули Кримський міст.
а, Кер, кажуть, що кримський – це, значить, повторення пропагандистських, пропагандистів російських, це керченський, керченський самобут.
Таманський.
<laughs> Таманський, да. Е, і якщо от те, про що сказав Тарас, я стаття Залужного і Забродського, яка в вересні.
О, sorry, да. Якщо ми міст не будемо руйнувати, наприклад, там, то треба його називати тоді Кубанський міст. Ну, типу.
Е, ну, так.
Більш наші наративи використовуючи.
Добре.
Стаття Залужного і Забродського за вересень минулого року, там, де вони, в принципі, прогнозували кампанію двадцять третього року, і коли йшлося про те, що якщо зробити Крим центром тяжіння, то для операції потрібні нові підрозділи сформовані, тому що всі ті підрозділи Збройних сил, які а, виконують задачу зараз, лінія фронту величезна. Я нагадаю, це вересень дві тисячі двадцять другого року, лінія фронту визначена тут в статті як дві тисячі п'ятсот кілометрів від Херсона до Ковеля. Відповідно, для якихось дій в Криму потрібні і нова зброя, і нові збройні сили. Ну, не нові, додаткові, додаткові, господі, підрозділи, нові збройні сили. <laughs> Це я вже, це я вже сильно, да, нові <laughs> сили та засоби.
Сили та засоби.
І, відповідно, ну, для цього що потрібно? Потрібно все, і техніка, і а, засоби РЕБ, засоби розвідки, і боєприпаси, ракети, і все, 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 все. Ну, і, відповідно, допомога від партнерів.
Ну, але як сказав пан Тарас, що поки що не йдеться там про якусь кримську операцію, поки що йдеться про послаблення їхнього потенціалу, зокрема на території Криму, сковування їхніх сил. Так що, ну, це єдине.
Ну і знищення техніки в тому числі.
Методична робота.
Ну і, в принципі, якщо прослідкувати там події останнього місяця півтора, то, ну, очевидно, що це робота регулярна і цілеспрямована.
І збільшились можливості, так виглядає.
Так. І збільшились, збільшились можливості, починаючи від удару по мосту на Чонгарі і заверш... Ні, не завершуючи, і продовжуючи <laughs> ударом, власне, по Керченському мосту а, в понеділок зранку.
Мгм. Ну і плюс соціально-економічний аспект, що, ну, вважайте, що курортного сезону в Криму, ну, немає. Там і так нарікали, що бронювання якісь нулячі, а тепер, ну, і ці транспортні проблеми, там, щоб потрапити в Крим, треба постраждати. Ну, росіяни люблять, в принципі, страждати. От, е, але все одно, <clears throat> мабуть, люди в Криму зароблять менше на туристах з Росії. Трафік на виїзд із Криму буде такий потужний через Чонгар, що не зможуть нормально забезпечувати логістику там військову, бо там бачимо, який трафік, які пробки. Так що це теж такий додатковий аспект тиску на Крим в парі з тим, що на цьому тижні вже взагалі все. Закінчилась вода в Кримському каналі, і води до Криму знову не йде.